Вітаю всіх! Сьогодні хочу вам показати огляд ось такої монетки, а саме 25 копійок 1857 року. Монетка зберігається в такій капсулі спеціальній і кейсі. Так, зараз я відкрию при вас. Ви побачили. Вона дуже тут добре знаходиться. Ось дивіться. Повністю штемпельна. Ось. Так, дивимося. Це монета срібна. Бачите, яка вона гарненька. Ось. В рідній патині. Ця монета чеканилась срібла 868 проби. Вона чеканилась 1832, бачите, по 1858 рок. Гурт пунктир. Дивіться, який гурт. Ось настрою. Бачите, він рівномірний, однаковою глибиною прочеканий, повністю йде ось тут. Закінчуватися повинен, але йде далі. Бачите, він в такій патині також. Так, глянемо. Аверс. Тираж цієї монети 5 мільйонів 420 тисяч, вага 5,18 грам. Я її зважував, вона рівно 5,18 грам. Бачите, діаметр 24,3 мм. Ось дивіться, зараз я так і ще приближу. Бачите, яка гарненька. Так, ось. Аверс. По центру бачимо орел, у нього крила вверх, дві корони на орла, зверху ще одна корона. Бачимо по центру Георгій. Дивіться, патина його так під наклоном. Так, навкруги Георгія бачимо ланцюг такий з орденами апостола. А на крилах орла ми бачимо розміщені держави, герби. Так, бачимо. Так, ось, дивіться.
Знизу бачимо Орел держить скіпетр і державу. І букви F і B. Це ініціали міцмейстера. Федор Блюм. Ось такий міцмейстер. Бачите, воно повністю в штемпелі. Кант бачимо з зубцями виступаючими до центру. Дивіться, така гарненька патина. Так. Бачите, 25 копійок номінал. Рік 1857 і букви СПБ і точки після кожної букви. Все в ідеалі, бачите? Зараз я також її приближу. Дивіться. Повністю така, я її навіть не мив водою. Вона в рідній патині. Бачите, яка красива патина. Дивіться, повністю горить. Всі букви. Бачимо вінок лавровий дубовий, знизу бант. Дивіться, де бант. Бачите, повністю ободочок, все видно. Кожна віточка. Подивіться на корону. Бачите? Нічого зовсім. 25. Бачите, тут такі гострі-гострі края цієї цифри. Ось дивіться, яка вона гарнюнька. Так, СПБ, Санкт-Петербурзький монетний двір. Тираж цих монет був дуже-дуже великий. Ще повторюсь, 5 мільйонів 420 тисяч. От тільки представте, скільки. А в такому стані таких четвертаків, ну, не знайдеш. Я за останні 5, може навіть 10 років, ну, не бачив їх. Вони лежать по колекціям. По колекціям, і ніхто їх не виставляє на продаж. А якщо виставляються з резервом або нереальними цінами. Так, ось дивіться. Повністю переливається. Бачите, як грає, дивіться. Бачите, герби всі цілі. Ось, зараз покажу, ось оцей з правої сторони герб, бачите? Самий нижній. Так от. Він повністю стертий, він стирається самий перший.
Повністю держава, бачите, це ціла, скіпетр, надпись чистого серебра. Бачите? Один золотник. Дивіться. 5, 1,4 долей. І така гарна зірочка, подивіться. Повністю збережена. Бачите? Як по мені, монета, я думаю, МС-65. Це, ну, це 100% легко. Може навіть МС-66 візьме грейд. Хочете почути мою оцінку? Моя оцінка, скільки коштує ця монетка, думаю, не менше 400 доларів. Не менше. Це моя суб'єктивна думка моя. Бачите, нічого не стерто, я вам її під наклоном. Щось дивіться. Повністю все видно. Все збереглося. Дуже буду радий, якщо моє відео вам сподобалось. Повторюся, що кожна монета коштує рівно скільки, скільки за неї готові запропонувати. Саме головне, що буде ще. До побачення.